І всім привіт! Ви на каналі Edo Spike, і це друга частина нарешті Бравл Толку. Я вже 2 тижні не записував нову частину, але вже сьогодні настав цей день. Спочатку майстерність бійців, яка 100% має вийти. Ось три оригінальних майстерності, ось концепт, який я придумав. Ну і як вона буде працювати. Мій улюблений бравлер Спайк, і на ньому треба буде прокачувати майстерність, робити всякі квести. І оця зелена лінія означає, скільки ми пройшли. Ми маємо пройти. Оце майстер, остання ліга. І вам ще будуть даватися всякі нагороди. Ще один квест я буду на срібній лізі. Квести бувають різні. Якщо я хочу на когось іншого прокачати майстерність, то я, наприклад, беру Едгара, заходжу у вкладку майстерність, і тепер в мене все буде на Едгара. Тепер найцікавіше нагороди за майстерність. За бронзу 1000 монет рамку, за срібло 2000 монет і рамку, за золото 3000 монет і рамку. За міфічний дають значок, рамку і скін, за легендарку значок, рамку і скін, а за майстра багато дуже значків, рамку і майстерний скін. І ще скіни, які я вам не показав. Це літня Нані, фанат Bad Random Spike, Килим Брок, Пожежник Лу і Привид Джин. Так. Ну і тепер третій новий бравлер. Буде три нових бравлера Еніт. Не звертайте уваги, що так сильно помнутий цей малюнок. Це молодша сестра Менді. Еніт молодша сестра Менді і учениця в школі жартів Честера. Еніт незвичайна, бо вона схожа на двох людей, на Честера і на Менді. Ще Еніт працює в їхньому магазині. Еніт стріляє згустками шоколаду, який наносить 1600 урону і уповільнює. Ульта Еніт вистрілює потоком шоколаду, і його механіка схожа на атаку Амбер. Під Еніт є шкала, яка показує, скільки ще буде діяти ульта. Час від часу ворог буде уповільнюватися. Урон 312 разів. Ще Еніт, коли діє ульта, повільно ходить. Опис першого гаджета – шоколадна заморозка. Наступна атака Еніт замість уповільнення застанеть ворога на 1 секунду. І далі опис другого гаджета «Я втечу». Еніт робить ривок вперед і після себе залишає кусочки шоколаду, які наносять невеликий урон.
Опис першої зіркової сили "Шоколад не проблема". Коли Еніт використовує ульту, вона не уповільнюється. Опис другої зіркової сили "Солодкий захист". Тепер в Еніт буде на 1200 здоров'я більше. Здоров'я у Еніт 4200 здоров'я без цієї зіркової другої сили. Тріо. Еніт входить до тріо з Менді і Честером. І рідкість: Еніт буде епічним бравлером. Ну і на цьому наш Бравл Толк закінчується. Ці всі дві частини. Ну і потім вже десь на початку березня вийде ще один Бравл Толк. На цьому каналі я буду записувати інші відео, там, наприклад, Майнкрафт чи Бравл Старс, чи може ще щось. А тепер спойлер 18 сезону. Бачите, оцього бравлера. І він буде у 18 сезоні. Такий невеликий спойлер. А тепер всім па-па!